Доброго вечора. Сьогодні з вами ми продовжуємо читати повість Всеволода Нестайка «Таємниця старого склепу». Сергійко натиснув на клямку і коліном штовхнув хвіртку. Кудлата руда дворняга з верескливим гавкотом вискочила з-під веранди. Потім, припадаючи на передні лапи, заметляла хвостом. Найда, дурна, не впізнала, як живеш, стара? І одразу згори, з покрівлі сарая залунало стримано радісне. Сергійку! Здоров, Павлику! Не злазь, я зараз туди залізу. Драбина стара, вітха, щаблі скриплять і хитаються, але Сергійко сміливо лізе вгору. Павлик схопив за руку, поміг ступити на дах. Рвонулися було обнятися, та стрималися, лише міцно потисли один одному руки. Раніше, коли були менші, мама бувало: «Сергійчику, ну привітайся з Павликом, ви так давно не бачились». А тепер вони вважали себе дорослими і навіть після довгої розлуки ніколи, зустрічаючись, не віталися. Нащо ці ніжності? Ніде і ніколи світ не був такий великий і просторий, як в дитинстві, на покрівлі сарая. І кущ бузку, до верхівки якого не доскочити з землі, внизу, під ногами, і недосяжно високий віник антени на всохлій тополі, зовсім близько. І сокира, що лежить на землі, здається іграшковою. І найда, що задрала догори голову, метляє хвостом, неймовірно маленька. Дива! А небо, небо яке! Землі на нього якось не звертаєш уваги. Невже так багато в світі повітря? Скільки чудового на даху! От розірваний навпіл гумовий м'яч. Років два лежить тут, не менше. Був колись червоно-синім, тепер порепаканий і зовсім чорний від спресованого дощем пилу. А ось алюмінієве кільце прилипло, вросло в толь, не відірвати, і теж чорне, а було ж біле-біле.
О, а це ж пропелер, який вони запускали минулого літа. Як вони його шукали тоді? Думали, на дереві застряв, а він ондечки. Покоцюр, бився на сонці, потріскався геть. Здається, це зовсім недавно він був такий новенький і так здорово літав. Правда, Павлику? І, дивлячись на цей пропелер, Сергійко раптом вперше подумав про час, про те, що він плине, минає, і що щось уже минуло, пішло назавжди. Та коли стоїш на покрівлі сарая, відчуваєш, як багато в світі повітря і неба, такі думки про час з'являються лише на мить, на одну секунду. І одразу проходять, зникають безслідно. Сергійкові не хотілось поки що говорити про те, головне й таємниче, що привело його саме сьогодні сюди, на Кирилівку, до Павлика. Він соромився признатися самому собі, що його лякають навіть думки про це. І раптом Павлик сказав: «Слухай, Сергійку, як це здорово, що ти зараз приїхав. Знаєш, я ж тобі дзвонив». «Як? То це ти? А вже ж півгодини тому дзвонив, і твоя мама сказала, що ти вже поїхав до нас. Ти розумієш, прокидаюсь я сьогодні вранці, дивлюсь, в мене лежить записка. Ну, ось, диви», і Павлик витяг з кишені зім'ятий аркушик блокнота. Сергійко, ні слова не кажучи, тремтячою рукою витяг лист. Павлик від подиву роззявив рота. На обох аркушах було написане одне й те саме, слово в слово. Першого серпня, рівно о дванадцятій ночі, в склепі під каплицею на Кирилівському кладовищі. Фью, присвиснув Павлик, оце так. Ну, що ти скажеш? Запитав Сергійко. А я знаю, сказав Павлик. Ти пам'ятаєш, отоді, коли ми грались на кладовищі? Пам'ятаю, звичайно, пам'ятаю. Та невже?
Це було місяць тому. Так, це було місяць тому. Вони гралися на кладовищі прикордонників і шпигунів. Павлик, Сергійко, Гришка Щур та його молодший брат Лесик. Гришка та Лесик жили по сусідству з Павликом на тій же Захарівській вулиці. Щур – це Грищине прізвисько. Він і справді чимось був схожий на щура. Обличчя вузьке, гостроносе, витягнуте вперед, зуби дрібні, мишачі. Особливо посилювалася ця схожість, коли він сміявся. Оголюючи ясна, відкопилювалася верхня губа, а на перенісі біля рота з'являлися променисті зморшки. При цьому він якось дивно форкав носом. Лесик, головань з великими блакитними, вічно здивованими очима, ані скілечки не був схожий на Гришку. Навіть не вірилося, що вони рідні брати. Взагалі, в їхній родині всі були на диво схожі один на одного. Жили вони вчотирьох – Гришка, Лесик, мама і бабуся. Мама працювала в місті на трикотажній фабриці, і зранку до вечора вдома її не було. Бабуся ж ніде не працювала. Однак годувальницею в сім'ї вважалась бабуся, а не мати. Бабусі належав і будинок, і великий фруктовий сад, і все господарство. Звали бабусю Варвара Петрівна. Але всій Кирилівці вона більш відома як стара Бейлиха, бо прізвище її Бейла. І не було на Кирилівці, що простяглася на багато кілометрів, жодної людини, яка б не знала старої Бейлихи. По-перше, тому що вона прожила тут все своє життя, а по-друге, тому що той, хто хоч раз бачив її, не міг не запам'ятати. Така виразна була в неї зовнішність. Високого зросту, широкоплеча, вона мала неабияку фізичну силу. Спокійнісінько могла нести на плечах повний лантух яблук вагою в кілька пудів.
Шкіра її аж чорна від загару, не світлішала навіть взимку. Обличчя велике, широке, обвислі щоки напливали на товсту жморкувату шию. Вона була одноока, ліва сліпа очна яма перекошена, нижче за праву. На сьогодні це все. До побачення.